Весна повільно прокидалася з-під снігу, розливаючи містом аромат вологи і перших квітів. Уляна стояла біля вікна і дивилася, як мляво пливуть хмари над дахами. Відлуння дитячого сміху з двору навіювало спогади про той день, коли вона вперше зустріла Артема, високого, мовчазного, з очима кольору бури. Він з'явився в її житті раптово, як літній дощ, несподівано, але жадано. Вони познайомилися у книгарні, Уляна шукала збірку новел Маркеса, а він тримав у руках тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Його голос був м'який, ніби доторк до щоки, і вона з перших слів відчула, цей чоловік не буде випадковим. Перші місяці були схожі на казку. Він приносив їй фіалки щоп'ятниці, слухав її сни, варив каву о п'ятій ранку. Її друзі зітхали від заздрощів, а мама казала, головне, головне, щоб не надто гарно було, бо казки рідко тривають вічно. Коли вони з'їхалися, все ще здавалося правильним. Артем, Артем любив порядок, любив знати, де вона, любив, щоб телефон завжди був у зоні видимості. Це ж просто турбота, сміялася Уляна, розповідаючи подрузі. Але фіалки зникли. Їх місце зайняв важкий погляд через плече, коли вона писала комусь повідомлення. З часом вона стала помічати деталі, яких раніше ігнорувала, як він завжди стояв за спиною, коли вона розмовляла по телефону, як відразу запитував, із ким вона переписується, навіть коли це була просто мама. Кожне слово перетворювалося на виправдання. Навіщо, якщо вона нічого не приховувала? Одного дня він приніс їй не фіалки, а список покупок, які вона мала зробити. Вона посміхнулася з вічливості, але щось усередині стислося. Замість романтики – контроль, замість ласки – холодна рівність. Артем перестав питати, що вона хоче. Він вирішував усе сам, замість неї. Їхня перша велика сварка сталася через старого знайомого, якого вона випадково зустріла у супермаркеті. Артем не кричав, він просто закрив за собою двері і не повертався до самого ранку. Уляна чекала, гортаючи фотографії з перших днів стосунків, мов намагаючись переконати себе, що це той самий чоловік, якого вона колись покохала. Він повернувся зранку з кавою, ніби нічого не сталося. Але з того моменту у її душі оселився сумнів. Вона почала ловити себе на думці, що ходить на носочках, аби не збурити спокою. Вона менше говорила, більше мовчала і більше думала про втечу. Її колеги помічали зміни. Одна з них, Іра, сказала, ти ніби стала тінню. У тебе раніше були очі-вогники, а тепер мов попіл. Уляна відвернулась і сказала, просто я втомилася.
І збрехала. Але ця брехня не захищала, вона ховала. Вночі вона лежала у ліжку і дивилася у стелю, Артем дихав рівно поруч, але її тіло залишалося напруженим, як струна. Навіть уві сні вона боялася рухатись. І ось в одну ніч вона зрозуміла, якщо не втече, зникне, не фізично, а як особливість. І це її лякало сильніше за все на світі. Її дні перетворилися на серію повторень: прокинутись, приготувати сніданок, сказати добрий ранок тоном, який не викличе підозри, змусити себе не здригатися, коли він торкається плеча, потім йти на роботу, усміхатися, мов усе добре, і боятися спізнитися навіть на десять хвилин, бо Артем ненавидів очікувати. Перші, перші сигнали зникли, як фіалки. Він більше не питав, він просто знав, її календар був йому відомий, як власна долоня. «Ти мала бути вдома п'ятнадцять хвилин тому», – сказав він одного разу, щойно вона переступила поріг. Вона мовчки кивнула. Уляна боялася не того, що він підніме руку. Вона боялася погляду. Погляду, в якому жила загроза, стримана, мов у вовка перед стрибком. Телефон вона тримала під контролем, але його очі ще краще. Він пам'ятав усі її паролі, знав ім'я вчительки з початкової школи, бо вона колись згадала це між іншим. І тепер це було питання часу, коли він знову щось знайде. Він ображався, коли вона відповідала подрузі. Він ставив питання і не слухав відповідей. Все вже було вирішено за неї. Одного дня, коли Уляна вийшла викинути сміття, він стояв біля вікна, дивився. Коли вона повернулася, він не сказав нічого, просто подивився, і цього було достатньо, щоб вона до кінця вечора ходила зі стиснутим шлунком. Він не називав її це ревнощами. Він казав: «Я просто тебе люблю більше, ніж ти того уявляєш». Але в цій любові не було повітря. Вона почала писати собі листи, уявні до себе з майбутнього: «Уляно, якщо ти це читаєш, значить ти ще маєш шанс». Ці слова вона писала на клаптиках паперу і ховала в книги, як свідчення того, що вона існує. Одного разу він заглянув у її блокнот, знайшов там ряд, рядки, написані її почерком. «Я більше не знаю, хто я». Він не сказав нічого, але ввечері до неї більше не доторкався. І наступного дня не зробив кави, його мовчання било сильніше, ніж крик. Вона намагалася згадати себе, дівчину з фіалками всередині, але фіалки давно зав'яли. Її мама написала листа, коли ти приїдеш. Уляна не відповіла, бо що мала сказати? Що боїться залишити квартиру хоча б на два дні. Того вечора, лежачи в ліжку поруч із Артемом, вона раптом зрозуміла, що втратила голос, не буквально, а глибше. Вона більше не говорила, вона тільки відповідала. І це стало найстрашнішим. Тіло почало зраджувати її першою. Ранки ставали схожими на похмілля, головний біль, нудота, тривога у ділянці серця. Уляна почала боятися власних кроків, власного тіла, власного подиху. Її шкіра реагувала до, на дотики Артема, так ніби на опік.
Вона спершу думала, що це параноя, але згодом зрозуміла – тіло просто намагається врятувати душу, якої вже майже не залишилось. Коли він торкався її шиї, вона стискалась, коли клав руку на стегно, мурахи йшли неприємні, а лячні. Із запаху його одеколону в неї паморочилося, не від захоплення, від страху. Він став ще спокійніший і ще страшнішим. Його голос був тихим, майже лагідним і саме тому холодним. У нього було щось зловісне, передчуття зливи без грому. «Ти змінилась», – сказав він одного вечора. «Раніше ти була ніжніша, справжніша». Вона кивнула, а що ще могла зробити? Вона почала прокидатися серед ночі, тихо вставала і йшла до ванної, зливала з себе страх, мов бруд, стояла під гарячою водою до тих пір, поки не почала дихати. Вона почала писати не щоденник, а просто фрази, слова, що приходили вночі. «Я маю право, я маю серце, я не ма... я не річ». Вона писала це в зошиті, схованому в старому светрі на дні шухляди. Одного разу в офісі хтось жартома сказав: «Ти, Улянко, як привид останнім часом». І вона усміхнулась, бо це було правдою. Вона перестала фарбуватись не тому, що Артем просив, а тому, що не бачила сенсу у цьому. Вона не дивилася у дзеркало, навіть у відображення у вікнах, її очі стали чужими. І тоді з'явилася думка, яскрава, чітка, мов спалах у темряві. Або я піду, або зникну. Уляна почала шукати не вихід, а людину. Вона написала Тані, не сказала всього лише фразу: «Мені страшно дуже». Таня відповіла швидко: «Ти не одна, приїжджай, коли зможеш». Вона сиділа з телефоном у руках і плакала. Не від болю, від надії. Її серце вперше за довгий час стукнуло не з паніки, а з намагання жити. Пізніше тієї ночі Артем підійшов до неї, коли вона стояла біля вікна. «Про що ти думаєш?» – спитав він. «Про небо», – відповіла вона тихо. «Про дощ», – подумки додала, «про свободу». План визрівав тижнями. Вона не вірила, що колись зважиться, але тіло вже не витримувало. Хворіло мовчки, сон став розкішшю, руки тремтіли і серце, мов птах, замкнений у клітці. Уляна вирішила: у суботу Артем поїде до матері. Вона поїде назавжди. Вона зібрала найважливіше – документи, трохи грошей, змінний одяг, блокнот, сумку, сховану на антресолі. Таня знала, чекала, ти тільки скажи, я буду біля під'їзду хоч о п'ятій ранку, написала вона. П'ятниця була напруженою, як нитка перед розривом. Артем мовчав, але щось у його погляді насторожувало. Він знову Вернувся раніше, знову поставив запитання, які нічого не питали. Чому сьогодні ти така тиха, чому не відповідаєш одразу, хто тобі писав увечері? Вона відчула, як грати стискаються навколо. Усе було на грані зриву, а ввечері він раптом мовив: я сьогодні нікуди не їду, мама відмінила. Її тіло зреагувало першим, ніби хтось зіпхнув її у прірву. Вона усміхнулась, навчилась це робити добре, автоматично. Наступні години вона ходила як у сні. Він сів дивитись фільм, вона пішла до ванної, увімкнула воду, відкрила вікно, намагаючись думати і надумати план Б швиденько. Вночі вона не спала, чекала його дихання вирівнялося. Вона дочекалась глибокого сну і тоді підвелась повільно, мов на мінному полі, узяла ключ, заздалегідь. Взувшись у кросівки, з сумкою у руці, вона підійшла до дверей. Замок клацнув так голосно, що у неї впало серце. Але Артем не прокинувся. Вона вийшла, закрила двері і почала бігти. На вулиці дощ, злива, її обличчя, волосся залипло до лоба. Вона бігла, не обертаючись до метро, до ранку, до Тані. В під'їзді подруги її вже чекали теплі руки, обійми без питань, погляд із болем, але без осуду. Вона вперше за довгий час сказала: я боялася, що не зможу. Таня відповіла: але ти змогла. Уляна заплакала тихо, мовчки, не від болю, не від страху, уперше від того, що знову жива. Вона спала в кімнаті з білими стінами, чистою постіллю і тишею, яка не лякала, а коли прокинулась, серце билося не з тривогою, а з надією на нове майбутнє, на нове життя. Світ без нього виявився не страшним, а тихим, не порожнім, а чистим. Уляна прокинулась під ковдрою, яка пахла пральним порошком і мандаринами. На дворі накрапав дощ, а з кухні долинав запах кави. Її нога була перев'язана. Стара подряпина, зроблена у втечі, пульсувала спокійно, як нагадування «ти жива». Тетяна принесла чай і сіла навпроти, вони довго мовчали. Нарешті подруга сказала: ти в безпеці, тепер точно. Ці слова стали як заклинання, як пароль у новий світ. Перші дні вона просто спала. Сни були важкими, але змінювалися. У перших Артем кликав її з темного коридору, обіцяв, лаяв, плакав. У наступних вона йшла від нього, і щоразу все далі і далі. Вона боялась дверного дзвінка, боялась, що він знайде її, стоїть під під'їздом, що увірветься вранці, але дні минали, і страх змінював форму, ставав меншим. Вона почала дихати на повні груди. Тетяна запропонувала піти до психолога. Уляна спершу відмовилась, вона боялась навіть говорити, але потім погодилася. На першій зустрічі вона мовчала, довго психолог просто сидів поруч. І це мовчання було першим, яке не стискало її горло. Згодом вона почала говорити, речення виходили уривками, він не бив, але мені було страшно, я думала, що винна сама. Психолог не дивувався, не питав зайвого, лише відповідав: ви вже зробили головне, вижили.
Вона почала писати не щоденник, а сама собі листи. На кілька сторінок, там були вибачення, пробач, що мовчала, пробач, що не втекла раніше. І прощення, я тебе люблю, я тебе збережу. Минув місяць, вона вийшла на вулицю сама, пройшлася до парку, купила собі тюльпани. Просто тому, що так хотіла. Пізніше записалась на курси малювання, вперше взяла пензля до рук, малювала червоний, бірюзовий, жовтий. Малювала без страху, її картини були яскраві, протилежність тому, що було у неї всередині. Одного ранку Тетяна принесла їй фіалки. Вона розсміялась щиро, відкрито, голосно. Її сміх був тихим спочатку, потім дзвінким, і цей сміх зцілював. У дзеркалі вона бачила себе, не привида, жінку, яка пройшла через темряву і винесла в собі світло. «Як тебе звати?» – спитав психолог на останній зустрічі. Вона посміхнулась і відповіла: «Мене звати Уляна. Я є».